Вітаю! Якщо ви попали на мій канал, ви творча особистість, що прагне саморозвитку.
В цьому відео ми розберемо, як зв'язати таку серветку. Схема додається.
На серветку пішло всього лиш 20 грамів пряжі. Складні моменти зі схемами зараз розберемо. Схему я взяла з інтернету. Тож давайте почнемо.
Добре, маємо вив'язаних два рядочки. Повністю схему до цієї серветочки я прикладу, але тут краще показувати. Дивіться, у нас вив'язане оце кільце. Я набирала тут 10 повітряних петельок. Чим більше ви тут наберете, тим більше оця дирочка буде. Потім перший рядочок у нас буде просто стовпчики з накидом, їх 20 іде в це колечко. І потім у нас іде другий рядочок, починаємо петельки підйому, і через кожний стовпчик, в кожний попередній стовпчик ще маємо одну петелечку воздушну. Ось таке колечко. Це у нас початок нашої серветочки. Для створення цієї серветки я обираю пряжу YarnArt Begonia. Це у нас іде хлопок 100%, але він шліфований. 50 грамів, 169 метрів, дуже важливо, хороший іде у нас тут метраж. Ця пряжа дуже хорошо себе добре зарекомендувала, вона не втрачає форми і гарно переться. Для отакої серветочки діаметром 40 см в мене пішов всього один моточок 50 грамів. Тож продовжуємо працювати. Так, поясню, як переходити з одного рядка на другий. Дивіться, дов'язала я другий рядочок. Тепер нам треба з'єднати. Прокалую третю повітряну петельку і протягую ниточку. Ось, це з'єднані два рядочки. Третій рядочок у нас третій починається з петель підйому, але далі продовжується в цю повітряну петельку у нас іде два стовпчики з накидом. Тобто тут повинно бути два стовпчики з накидом. Ми не тут починаємо в'язати ці петлі підйому, а перейти нам треба сюди. Протягуємо ниточку. Тобто спочатку йде у нас перехід, потім ми пров'язуємо 1, 2, 3, це у нас петлі підйому, накид і пров'язуємо тут же рядом близько другий стовпчик з накидом. Тобто не отсюда, а отсюда.
Так, пров'язано 8 рядків, і дивіться, така серветка виходить трохи така хвиляста. Тобто ви не хвилюйтесь, тому що <laughs> разом зі серветкою не хвилюйтесь, тому що потім її обов'язково треба отпарити. І зараз я хочу показати, як вив'язати оцей елемент. На схемі це виглядає отака, як шишечка. Оце воно. Робимо накид, пров'язуємо один стовпчик, робимо ще накид, пров'язуємо, залишаємо все на гачку, ще один. І тепер останній протягуємо через всі 4 ниточки. І робимо дві повітряних петельки, ті, що у нас далі по схемі. Ось так. Робимо один накид, пров'язуємо один стовпчик, лишаємо на гачку, ще один накид, пров'язуємо другий стовпчик, лишаємо на гачку, третій, пров'язуємо. Ось у нас що на гачку, а тепер протягуємо через всі 4 ниточки. І далі по схемі у нас іде 3 повітряних петельки. Зразу їх треба пров'язати, щоб не розпустився цей елемент. Ось так. Зараз я покажу, як я вив'язую останній рядочок в цій серветці. Оцей елемент. Одна повітряна петелька. І ще три. Раз, два, три. Тепер в першу з цих трьох заводимо крючечок і з'єднуємо. Получається така от як бурбушка. Потім є ще одна петелечка. І тепер стовпчик без накиду тут з'єднуємо. І виходить такий от елемент. І ще раз. Одна, раз, два, три. І ці три якби разом з'єднуємо. Отак. І ще одна. І з'єднуємо. Тобто до цього бурубушка, це називається піке. У нас тут по схемі одна петелька і друга повітряна, а між ними отака от такий елементик. І виглядає воно так в серветки.
Серветочка готова. Залишилось заховати два кінця ниточки, кінець і початок. Сподіваюсь, всі знають, що його не можна відрізати, якимось чином зав'язувати. Тобто ви можете обрати два варіанти. Аби взяти голку з тупим кінчиком, і цю ниточку треба заховати в одну, в другу сторону. Тобто вправляєте в голку цю ниточку і ховаєте її між стовпчиками в одну сторону і в іншу сторону. Або можна зробити це гачком, а вже потім відрізати. І те, що ще залишилось зробити, це її підкрахмалити і отпарити. Зараз покажу. Перед цим я ще раз пройшлася в одну і в другу сторону. Спустилася сюди по стовпчику, сюди, сюди. І тепер можемо її обрізати, воно вже нікуди не дінеться. Не буде видно взагалі. Отак. І цю ниточку заправляємо. Цю ниточку теж дуже просто заправити, тому що я коли ж в'яжу перші ці стовпчики набираю, я завжди цю ниточку завожу вокруг колечка, пров'язую її вокруг. Тобто тепер іду сюди і назад повертаюсь і обрізаю. Ось готова серветка у нас уже підкрахмалена. Дуже міцно тримає форму, тому що підкрахмалювач я використовувала більше, ніж за інструкцією. Для порівняння ця серветка більш така гнучка. Вона піддається так зминанню, а ця серветочка тримає форму. Робіть, як вам зручніше.
Бажаю вам отримувати задоволення від створення такої краси. Підпишись на канал та слідкуй далі.